Скільки романтики найближче півріччя подарує вам та вашій коханій людині? І нині у вас там зовсім не про романтику, а у вас там якісь такі стосунки ти мені, я тобі. Ви немов зважуєте свої стосунки, а чи все в нас тут чесно, а чи все в нас прозоро, а чи ми обоє нормально вкладаємося в розвиток цих стосунків. Ну, взагалі не романтика. І комусь із вас навіть хочеться в скорому часу полишити ці стосунки. Можливо, просто зануритися якось у себе, відсторонитися від стосунків один від одного. А у вас там будуть намічатися якісь зміни у ваших стосунках. І або ці зміни, ну, не надто приємні, або хтось один із вас до цих змін іще не готовий. І буде якесь внутрішнє відчуття опору. Я не хочу, я не хочу нічого змінювати, я не хочу нічого переробляти, переосмислювати чи підлаштовуватися під ці зміни. Та швидше за все, ця людина, чи це ви, чи ваша кохана людина, врешті-решт втомиться опиратися цим змінам. Якось дасться на волю переможця. Чи це ви хтось один із одного переможете, чи це самі стосунки якось так розвиватимуться, що, ну, доведеться підкоритися ситуації. От тільки це буде плюсом. Бо завдяки тому, завдяки оцим перемінам, ваші стосунки згармонізуються туди ближче до кінця півріччя, можливо, на п'ятий місяць, можливо, під кінець четвертого місяця, у вас все налагодиться. Ваші стосунки стануть стабільними, де є підтримка, де є взаєморозуміння, де є контакт між вами, де є якась матеріальна стабільність. Це також може вказувати на власне житло. Можливо, у вас зараз проблеми, бо вам нема де жити, ви там никаєтеся по чужих квартирах, і ось тут нарешті ви або отримуєте будинок, або купуєте квартиру, і ваші стосунки починають відновлюватися. І вони настільки відновляться, що це будуть ледь не ідеальні стосунки, де ви розумієте одне одного, де ви піклуєтесь один про одного, де в ваших стосунках гармонія, романтика, кохання, задоволення і емоційне, і фізичне, де ви на одній хвилі, де у вас все класно, все добре, де ви пережили якісь негаразди, де ви разом пройшли через якісь проблеми, і від цього ви не розбіглися, а навпаки, ви стали справжнім гармонійним союзом. Ви вибороли своє кохання, ви вибороли своє майбутнє. Головне, витримайте оті перві 2, 3, можливо, 4 місяці, коли будуть проблеми, і у вас усе буде гаразд, у вас будуть просто ідеальні стосунки.